Енергосистема під час війни тримається на атомній енергетиці. Таке заявив міністр енергетики Герман Галущенко під час візиту на Хмельницьку АЕС. На другому енергоблоці станції нещодавно відзначили 20 років роботи. Водночас на території вже будують третій і четвертий. Більше від Соні Григорчук.
На зміну приїхали, як завжди. Я сказав, що якось ми тоді не відчували, що ми тут якісь герої чи хто. Просто ми свою роботу робимо, да і все.
Сергій Цукрук бачив перші години роботи другого енергоблока. Саме він керував пусковою зміною. Атомник 10 років працював на Хмельницькій станції, а до того ще 7 на Запорізькій. Пригадує, процес був нешвидким. Повністю запустили ХАЕС-2 і під'єднали до енергомережі країни десь за півтори доби.
Дали команду, сидять і всі в актовому залі у нас дивляться на табло. Нам треба було набрати 300 мегаватт, початкову потужність. От. Набрали 250, 280, а стрілка зупинилася. А всі дивляться, ну, ну, ну.
Під час пуску були впевнені у своїх діях, каже чоловік, бо до старту роботи блока готувались півроку.
Пусконаладочні роботи, потім пускові операції, фізичний пуск, енергетичний пуск. І це все вже було відпрацьовано до автоматизму. Коли обладнання вже пройшло обкатку, гаряча обкатка, тобто паливо вже загружене в зоні, а ми все ще якби проводимо випробування, да, перевіряємо надійність обладнання.
На будівництво ХАЕС-2 пішло більше 20 років. Усе через мораторій у 1990-му, який поставив на паузу роботи на станції. Згодом їх відновили і в 2004 році енергоблок здали в експлуатацію. Саме на ХАЕС-2 вперше встановили систему димовиділення з приміщень реакторного відділення, а також систему газового пожежогасіння з приміщень з електронним та електричним обладнанням. Пізніше вони з'явились і в інших енергоблоках українських АЕС.
Це був другий енергоблок в Україні, самостійно побудований на українській землі українськими фахівцями і введений в експлуатацію, і успішно експлуатуємий.
У 2007 році на енергоблоці номер 2 встановили рекорд. Виробили понад 7,5 мільйонів кіловат електроенергії.
Енергоблок за 20 років виробив практично 130 мільярдів кіловат-годин електроенергії. І якщо взяти сьогоднішнє споживання, це біля 2 років споживання всією Україною, а довоєнний час біля року.
За ці 20 років і світ пройшов великий шлях від переосмислення атомної енергетики, від тотального намагання зупинити розвиток атомної енергетики до визнаного в світі ренесансу атомної енергетики. Без збільшення втричі потужності атомної енергетики в світі до 50-го року не відбудеться зелений перехід.
Міністр енергетики Герман Галущенко каже, 60% електроенергії країни наразі генерують атомні станції, навіть при окупованій Запорізькій АЕС.
Війна довела Що енергосистема тримається на атомній енергетиці. І комусь це подобається, комусь не подобається, але це є доконаний факт.
На другому енергоблоці височіє естакада, що веде до третього, який досі будують. Його готовність наразі оцінюють в майже 80%. А от четвертий енергоблок, розміщений за ним, поки готовий десь на чверть. Але для того, щоб завершити роботи, потрібне рішення Верховної Ради.
Як тільки буде закон, ми фактично перейдемо до добудови, до монтажу обладнання наступного дня. І тоді темпи фактично будівництва цього енергоблока значно прискоряться.
ХАЕС-3 за планом запрацює за 3 роки, ХАЕС-4 – за півтора роки після нього. Обидва блоки технології ВВЕР радянської розробки, потужністю понад 1000 мегаватт. За ними перейдуть до енергоблоків номер 5 і 6, які будуватимуть за сучасною технологією AP-1000. На їх зведення відвели 6 років. Соня Григорчук, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.